Привіт! Це AUTO.RIA NEWS. І якщо ви думали, що весна – це лише про квіти та дощі, то тримайте шолом міцніше. Автосвіт сьогодні просто вирує новинами. Сьогодні у випуску. Mazda кидає виклик Tesla. Все, що відомо про новий електрокросовер. Новий Alfa Romeo Junior Q чотири з повним приводом. Гібридний стиль по-італійськи. Defender Octa – найсильніший серед Land Roverів вже в Україні. B Y D Z дев'ять G T – китайський електробізон на тисячу плюс сил. Cupra Terramar офіційно стартує в Україні. Ціни, характеристики, на кого розрахована. Новий B M W R тисяча триста R – мотоцикл для тих, хто шукає максимум драйву. Сідайте зручніше, пристібайтесь і поїхали до новин. У Mazda вирішили більше не залишатися осторонь електромобільної гонки. Компанія офіційно підтвердила розробку абсолютно нового електрокросовера. Його головна ціль – скласти серйозну конкуренцію Tesla Model Y, яка сьогодні займає лідерські позиції у своєму класі. Новинка буде побудована на тій самій платформі E P A один, що й електричний ліфтбек Mazda шість E, а в Європі її можуть представити під назвою Mazda S X шість E. Однак насправді модель є спільною розробкою і має переважно китайське походження. За її основу взяли створений корпорацією Changan кросовер Deepal S нуль сім S U V, який на домашньому ринку обладнують одним електродвигуном потужністю двісті п'ятнадцять або двісті п'ятдесят п'ять кінських сил. Але дизайн зовнішності матиме усі типові для сучасних моделей Mazda риси. Що важливо, запас ходу на одному заряді складе понад п'ятсот кілометрів, що ставить нову модель в один ряд із лідерами сегменту. Також очікується швидка зарядка, бездротове оновлення програмного забезпечення і підтримка найновіших систем безпеки. Офіційний дебют нового електричного кросовера Mazda відбудеться на моторшоу в Шанхаї, тому можна сподіватися, що до кінця двадцять п'ятого року на ринку електрокросоверів з'явиться новий, дуже цікавий гравець. У Альфа Ромео вирішили теж не відставати від нових трендів і представили повноприводну версію нового компактного кросовера Junior, іменовану к'ю чотири. Основа нової моделі така ж, як у гібридного Jeep Avenger фор бай і. На додачу до бензоелектричної установки з приводом на передні колеса встановлений додатковий електродвигун позаду. Загалом кросовер матиме сто сорок дев'ять кінських сил, що забезпечить його пристойною тягою на будь-якому покритті. У салоні вже класична встановлена цифрова панель приладів, сучасний сенсорний дисплей мультимедійної системи, підтримка Apple CarPlay та Android Auto. Ще одна цікава деталь – можливість змінювати графіку панелі залежно від обраного режиму водіння. А в деяких версіях навіть буде проекційний дисплей на лобове скло. Щодо України, то повнопривідна версія Junior ще недоступна.
Наші дилери наразі пропонують лише передньопривідні варіанти або з гібридною установкою на сто тридцять шість кінських сил, або повністю електричну версію на сто п'ятдесят шість кінських сил. Найдоступніший новий Альфа Ромео Junior в Україні зараз коштує від одного мільйона ста сорока чотирьох тисяч гривень. Це приблизно двадцять п'ять тисяч триста шістдесят шість євро. Для порівняння, у Франції стартова ціна цієї моделі від двадцяти дев'яти з половиною тисяч євро. Тож чекаємо нову к'ю чотири і в нас, особливо якщо ціна залишиться конкурентною. Ну що, будемо їхати далі, а ти не забувай тиснути кнопку лайку. Land Rover привіз до України свою найпотужнішу і найрозкішнішу версію Defender – модель із назвою Octa. Це той самий варіант, який ще влітку підірвав увагу автосвіту, і от тепер він доступний у наших дилерів. Під капотом чотири і чотири літровий бензиновий ві вісім з двома турбінами. Потужність шістсот тридцять п'ять кінських сил, а розгін до сотні займає всього чотири секунди. І це при тому, що мова йде про великий позашляховик, а не спорткар. Octa створений на базі п'ятидверного Defender сто десять. Він оснащений гідропневматичною підвіскою, яка робить їзду м'якою навіть на серйозному бездоріжжі. Плюс адаптивні амортизатори, потужні гальма Brembo і спеціальні налаштування систем безпеки для складних умов. Авто стало ширшим і масивнішим, має нові диски з тридцятитрьохдюймовими шинами, які виглядають дійсно вражаюче. В інтер'єрі з'явились нові сидіння Performance, а завдяки технології Body and Soul Seat водій буквально відчуває музику, не лише чує, а й фізично сприймає звукові вібрації тілом. Також є цікаві деталі в оздобленні, наприклад, панелі з карбоновим ефектом. А спеціальна серія Edition One, яку пропонуватимуть лише перший рік, отримала максимальний набір опцій уже в базі. Ціни, як ви здогадуєтесь, не для всіх. У наявності Defender Octa за дев'ять і один мільйона гривень, а версія Edition One у конфігураторі стартує з майже десяти мільйонів. Та попри це в Україні вже є сорок одне замовлення. І це ще раз доводить: Defender Octa не просто авто, а статус на колесах. Далі хочу розповісти вам новини двоколісних друзів.
B M W представила оновлений R тисяча триста R.
Стильний, потужний і повний сучасної електроніки. Це той самий тип мотоцикла, який однаково добре почувається і в місті, і на трасі, і в затяжних поворотах десь у Карпатах. У байка новий двигун, такий самий, як у туристичного тисяча триста джі ес. Потужності тут вистачить з головою. Він видає сто сорок п'ять коней, тому сильніший за попередню версію ес тисяча двісті п'ятдесят ер, але трохи спокійніший за несамовитий ес тисяча ер ер. Іншими словами, це золота середина. Не перегружений, але дуже енергійний.
Посадка стала більш спортивною. Кермо нижче, ноги трохи далі назад.
Але B M W подумали і про зручність.
Занижене сидіння, яке підійде навіть невисоким райдерам, і кілька варіантів висоти під будь-який зріст. Хоч мотоцикл виглядає масивно, він став легшим і слухнянішим. Вага двісті тридцять дев'ять кілограмів. Нова рама, інше шасі, компактний двигун – усе це зробили, щоб керувати байком було простіше і приємніше. Особливо це відчувається в поворотах і на гальмуванні. Ще одна фішка – автоматичне перемикання передач. Хочеш – натискаєш кнопку, хочеш – їдеш на повному автоматі, взагалі не торкаючись зчеплення. А ще тут є адаптивний круїз-контроль, попередження про зіткнення і купа налаштувань підвіски прямо на ходу.
Словом, він анітрохи не поступається найкрутішим легковикам B M W, хоч і має лише два колеса. І, як завжди, в B M W є десятки аксесуарів.
Від спортивного глушника до кофрів з підсвіткою і зарядкою. Байк уже доступний для замовлення, і це, мабуть, один з найцікавіших універсалів у світі мотоциклів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А далі поговоримо про того, хто може налякати європейські бренди. Китайська компанія B Y D не боїться гучних заяв. Її керівниця Стелла Лі в інтерв'ю прямо сказала: новий Denza зет дев'ять джі ті у десять разів кращий за преміум моделі від Mercedes, Audi чи навіть Porsche. І знаєте що? У цьому може бути частка правди. Новий бренд Denza – це середній клас між масовим B Y D і розкішним Yangwang. Його завдання – вдарити по європейському преміуму, зокрема по Mercedes, з яким B Y D колись навіть мав спільний проєкт. Флагманом стане зет дев'ять джі ті – великий електричний ліфтбек у стилі Porsche Panamera. Дизайн розробив екс-дизайнер Альфа Ромео та Lamborghini, а технічно це вже майже суперкар. Три електромотори, дев'ятсот п'ятдесят дві кінських сили, повний привід і унікальні функції. Серед них бічне паркування в стилі краба, поворот на місці і можливість маневрувати в дуже тісних просторах. Тобто у Denza серйозний акцент на технології, яких поки не пропонують німецькі конкуренти. Також буде і гібридна версія зет дев'ять джі ті з дволітровим мотором і потужністю понад вісімсот п'ятдесят кінських сил. Ціни для Європи поки не оголошені, але в Китаї цей монстр стартує з сорока п'яти тисяч доларів. Це втричі дешевше, ніж Porsche Panamera чи Taycan у подібній комплектації. Denza не лише про дизайн і потужність. Компанія ставить ставку ще й на кращий сервіс, більше фішок у базі і агресивну цінову політику. І якщо все це справдиться, європейським брендам буде дійсно дуже важко. І остання новина на сьогодні. В Україні офіційно представили Cupra Terramar – новий компактний кросовер, який став цікавою альтернативою німецьким Tiguan та Audi к'ю три. І хоч зібраний він на тому ж заводі в Угорщині, що й к'ю три, виглядає цей кросовер зовсім по-іншому. Дизайн максимально агресивний, гострі лінії, фірмові світлодіодні трикутники в фарах і впізнаваний стиль Cupra. І це не просто картинка, всю техніку теж підтягнули.
Вже у базовій для України версії Mid Terramar має дволітровий бензиновий турбомотор на двісті чотири кінських сили, повний привід four Drive і семиступеневу коробку передач з двома зчепленнями. Ціна від сорока чотирьох тисяч доларів. Топова комплектація ві зет від іспанського слова «veloz», тобто швидкий, має двісті шістдесят п'ять кінських сил та розганяється до сотні за п'ять і дев'ять секунди. Швидкість обмежена на двісті сорок три кілометри на годину. І в цій версії вже є адаптивний круїз-контроль, дев'ятнадцятидюймові колеса і купа електроніки. Також, до речі, у ньому можна окремо налаштовувати температуру для водія, переднього пасажира і пасажирів ззаду, так званий тризонний клімат. Всім версіям Cupra Terramar з коробки дістається повний привід, крутий дизайн, спортивні крісла, великий екран, безключовий доступ і лед-оптика, яка підсвічує повороти. Пізніше в Україні з'явиться й доступніша версія з переднім приводом і ста п'ятдесятисильним мотором. Її ціну поки не назвали, але така версія підійде тим, хто шукає просто зручний кросовер без зайвих наворотів. Ну що ж, ось ми і приїхали до кінця нашого відео. Дякую всім за перегляд, пишіть коментарі, задавайте питання, ставте лайки і, звісно, заходьте на AUTO.RIA в пошуках вашої мрії серед перевірених авто. З вами була Євгенія Семехіна і до зустрічі в наступних випусках.